Уявіть, жінку з Чернігова змусили повернути до пенсійного фонду шістдесят три тисячі гривень. Тож за які порушення так карають? Чернігівський районний суд зобов'язав її повернути до пенсійного фонду шістдесят три тисячі гривень, які були зайво перераховані в рахунок її пенсії. Це сталося через те, що вона вчасно не повідомила про зміни, які впливають на виплату їй з Державного пенсійного фонду. Жінка отримувала пенсію у зв'язку з інвалідністю з грудня двадцятого по квітень двадцять третього року. Але медико-соціальна комісія на черговому огляді не підтвердила збереження в неї інвалідності. Пенсіонерка про це знала, але не повідомила пенсійний фонд. В результаті вона отримувала пенсію незаконно. Їй надіслали лист про припинення виплат у разі її відмови від повторного огляду. Проте вона не виконала цю вимогу. Нагадаємо, пенсіонери зобов'язані повідомляти пенсійний фонд про наступне: зміна місця проживання, зміна е, статусу одержувача пенсії, зміна місця реєстрації, а також зняття інвалідності та виїзд на постійне місце проживання до іншої країни. Суми зайво виплаченої пенсії доведеться повертати. І ви це можете зробити або добровільно, або вас змусять це зробити через суд. А що ви думаєте про таку ситуацію? Напишіть в коментарях.